Вітаю з вами. Я Інна на Бок. А це свіженький випуск проєкту з дна постукали, бо роблять це на території сусідньої федерації регулярно. Тож і сьогодні маю для вас добірку заяв та новин, які вам точно сподобаються. Тож підписуйтеся на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки і, звісно, тисніть на дзвіночок. Ну і поїхали. Поговоримо. Нам нужно э, думать, как э, э, рэп сделать. У нас же мы можем сейчас коптеры это набрать и сделать еще больше. Но надо так, чтобы мы их сами не сбивали. Мы и свое сбиваем. И иногда мешаем э, значит, нанесению ударов при, с применением коптеров своих. Потому что у нас бригада к бригаде рядом стоит, у них такая ПВО, и такая система радиоэлектронной борьбы, а у этой бригаде такая. Нет связи, нормально. У нас как цыганское одеяло связь. Тут баофенки, тут э, этот самый гранит, тут еще что-то там, э, терек там, э, радиостанции. А у врага налажена связь? У врага налажена. А можно вообще тогда в этой войне украсть у них? Експропрір я ж розпочну із новини, на яку ми довго чекали. Нарешті дефіцит бюджету Російської Федерації теж котиться на дно. Вірніше туди, слідом за російським кораблем, де йому і місце, як власне, і всьому російському. Так, от витрати російського бюджету лише за перші чотири місяці цього року склали понад 13 трильйонів рублів, а це вище за рівень попереднього року на 21,5%. А якщо коротко, то на Росії шалений дефіцит у бюджеті через видатки на війну. Хоча, звісно, рупори Кремля, як завжди, брешуть і кажуть, що ось ці завищені негативні показники не суттєві. Піцит бюджету чуть уточняється. Якщо по плану, який ми с вами утверждали, дефіцит на цей год планувався 0,9% ВП, то ми очікуємо його з учетом всіх корективовок на рівні 1,1% ВП. Цікаво, от правда, дуже цікаво. Особливо коли після заяв кремлівських пацюків про те, що в них все під контролем, звучать наступні, так би мовити, більш реалістичні. Ну і звісно, ті, які відображають реальний стан речей в Російській Федерації, в Росії 10 мільйонів банкротів за 2023 рік. Це страшна цифра. Це люди, організації, у яких Уже нет будущего. Все. Они закрыты. Это значит, что мы идем вниз. Россия самая богатая страна в мире. И не и... может быть 10 миллионов банкротств. Вот по-любому не может. Могут быть 10, 20, 30, 100, 1000. 10 тысяч. Но 10 миллионов банкротств за один год точно быть не может. Это значит, 14 лет и все, все население России станет банкротами. Ну, страшно загласіть. От бачите, я ж казала, завжди обираю для вас краще. Бо погодьтеся дивитися на те, як московити з кислими пиками обговорюють свій бюджет. Ну чи те, що від нього там залишилося, непогано. І далі буде. Бо чим більше бавовни на болотах, зокрема по російським НПЗ, тим, звісно, більше і економічних проблем у Росії. Тож давайте продовжувати донатити на дрони, щоб вони долітали туди, куди ще не долітали. Ну і робили боляче російським підприємствам, які тримають на плаву економіку федерації. Бо схоже про те, що не все за планом московитів, свідчить і нова істерика Соловйова. Він у прямому ефірі знову взявся нас з вами знищувати. Це ж треба як от йому реально рве дах. Цікаво, а чого б це раптом? И хватит, Давно кстати, жалеть. Жалеть надо, надо. жителей Донбасса, жалеть надо жителей Запорожья, Крыма, Херсонщины, Белгород. Белгорода, Брянска, вот их надо жалеть, Ростова. А этих, которые 8 лет аплодировали убийству жителей Донбасса, которые хихикали и ржали, когда горели ребята в Одессе, которые наслаждались тем, как в их дома приходила награбленный Донбасс, не надо их Абсолютно жалеть. Точно. Что скажете? Досі думаєте, що не треба бути західною зброєю по території Російської Федерації? Чи як? Напишіть у коментарях. А я ще трохи таки розкажу вам про економіку Росії. Вірніше про санкційний тиск на неї. Так, от хто ще не знає, то з 13 червня московська біржа не проводить торги доларом і євро саме через потрапляння під санкції США. Відомо, що угоди з доларом ну і євро продовжать здійснюватися на позабіржевому ринку. Ну а російські пабліки також пишуть, що банки рейфії на цьому тлі навіть продають долар за захмарними цінами. Тим часом самі росіяни ось що кажуть з цього приводу. А чим вас не ніустрайвають рубль? Я не розумію. Я вважаю, що живемо тут в Росії, покупаємося за рублі. Можно прятать какие-то остатки долларов под матрас, как это делаю я. Если кому-то не хватает пары долларов, я могу одолжить, могу поменять. Правда, курс будет мой личный, собственный, возможно, невыгодный. Но поддержайте за доллары, я дам вам, если захотите. Деревьев много, листиков хватает. Напечатаем какие-то новые интересные бумажки. Не волнуйтесь. Наш российский рубль станет дороже долларов. Это, плох. это мое мнение. Ну, потому что у нас есть нумизматика, І рубль дорожает с каждым годом, і некоторые монети продають за связи с войной, которая сейчас у нас происходит, Ох, особливо кумедно. Всі ці слова про долари виглядають на фоні того, що Путін постійно заявляє про велич і потужність Ерефії. Бо поки бункорний звітує, що все в нього за планом. А російські чоловіки стоять у чергах, щоб добровільно стати контрактниками, ну і таким чином забезпечити собі і своїм рідним щасливе майбутнє. То ось як виглядає їхнє сьогодення. Синок квартиру себе найшов на кладбище. А я то помжую, У мене та ні жилья нікакого. Вот взять то и вот і вот -то только жить, пока просто он меня не роздавить. Нічого не дають 8 лет, 8 лет. Серйозно, та не можеш бути. Путін же каже, що от всі родини російських вояк живуть от буквально як у Бога за пазухою. Так що ж трапилося. Дали мені трьохкомнатну, ми зайшли туди. І що я побачила? там трьохкомнатна, там така аварійна. там ні газу, ні умивальника. А де мені все взяти это? Я газ я не у мене не на що купити. Это вот я вот так сяду и буду сидеть. Сын у меня, ну, молодцом, он и отличником был, и в школе, и сам по себе он такой был, тихий, скромный. На хирурга хотел выучиться. А так как я одна, я говорю, куда ты поедешь? И дрова колоть не умею, воду я таскать тоже не могу. И поэтому я его не отпустила. Та и цешча не все. Цей женщине навіть довелося в ломбард свою каблучку. Чтобы купить вино к сыну. какая-то пар жива на цвентаре. Вот ему 18 лет, значит, опущены были почки. А я взяла и говорю: да что ж ты, мужик, если ты у меня в армию ты не пойдешь. Он пошел в поликлинику, взял старшего, племянника. Он пошел мочу за него сдал. А Саша и ему давление, что ли, по-моему, прошел. Короче, они друг друга выручили. Тот ушел в Таджикистан, а мой. Ушов на китайську границю. Ми одразу машини. У нас Настин ну, вот это Приїхав. Ми на його машині за вінками. Я в ломбард вон сдала свои, ну, своє колечко і от взяла вінок. А ще в теж звернули увагу на слова жінка про те, що вчитися вона сина не відпустила, бо не хотіла сама дрова тягати. Ну а от в армію з проблемами зі здоров'я це будь ласка. Слухайте, та з такою матусею і ворогів не треба. Та найважливіше у таких історіях, от сесєрій, так це те, що вони, як правило, не загиблих родичів своїх оплакують, а скаржаться, що відправляли їх на війну за гроші, тобто заради власного збагачення. Ну а грошей то немає. Як і власне нормального життя там, де за розповідями Путіна воно прекрасне, тобто на Росії. Хоча краще вам це на власні очі побачити, ніж почути з моїх переказів. Тож далі, як то кажуть, без коментарів. Дивимося і насолоджуємося. Посмотри, печка, блядь, почти вже все розрушена. Чого? Ну, чіпуляк, пойдемо, візьмемо. Віктор спрашивав, він говорить, що ти. Ну, я ночь хочу провести спокойно. Да все будет нормально. Я, Не с**... С**, Нет. я тебе серьезно. Я тебе серьезно говорю. Нет. никаких чепулков. Почему так? Ну хочешь чепулек, иди работай. Иди вон травку покоси. Блин. Да я легко вообще. Покажу. Легко вообще. Буду работать. Буду работать, а не вопрос. Все, смело. Как скажите. Когда не скупаю, я проверяю, пойду на работу. И делайте, что хотите. Просто. И? Если вы вот так, блядь, иди работай. Да, конечно, пойду, потому что я не могу работать. Я ліко можу роботу. Ну а що таке? Я віжу просто. Ну і тут нічого й додати. Хоча хочеться сказати, що ці люди приречені, тож ні на що інше не заслуговують. Ви ж підтримуйте Збройні Сили України і не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити мої випуски. Бо я традиційно призначаю вам побачення на цьому ж місці. Не забувайте, з вами була я, Інна на Бок. І бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось.